Доброго вечора. З вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Якщо ви втратили зв'язок з вашими рідними і близькими, залиште свою заявку на пошуки на нашому інтернет-сайті допомога уа крапка інфо або на електронній пошті шукаю собачка Укрнет. Нашу програму дивляться десятки тисяч людей по всій Україні, і вони також допомагають нам у пошуках. Так що шанси великі. Пишіть нам якнайшвидше. Як відомо, минулого тижня Україна повернула з полону двісті п'ятнадцять наших справжніх героїв. Втім, звідти повертаються також і цивільні. Наприкінці випуску ми розповімо вам історію повернення з полону чоловіка, якого ми розшукували ще в попередніх програмах. Дочекайтеся, це важливо, адже він розповість про тих, хто був поряд із ним там, в рашистських катівнях, і може серед них є також і ваші рідні. Але про це трохи згодом, а поки що давайте спробуємо разом допомогти Ніні Кухаренко, яка вже понад півроку розшукує свою вісімдесятичотирирічну матір Олександру Костянтинівну Оваденко. Але от де її шукати невідомо, бо вона ну, наче розчинилася в повітрі, просто посеред вулиці. У пошуках своєї мами Ніна прочесала вже мало не всю Київську область, але поки що безрезультатно.
Олександра Оваденко разом з чоловіком Григорієм проживала в Бородянці. В один із днів подружжя, рятуючись від постійних обстрілів, вирішило спуститися в підвал. шостого березня, коли нібито стало трохи спокійніше, вони вирішили повернутися в квартиру. Однак уже на вулиці Григорій зрозумів, що забув у підвалі документи і поспіхом по них повернувся.
Він залишив маму, щоб їй було важко пересуватися. О, коли вийшов, її вже ніде не було. Він скрізь її обшукав, він побіг в одну сторону, але наскільки це можливо було, так як далеко й не пускали.
Шукаючи свою дружину, Григорій не побоявся підійти впритул до окупантів. Однак росіяни сказали, що ніде не бачили Олександру Костянтинівну. Жодного результату не дали й офіційні звернення до різних інстанцій.
Ми зверталися і в поліцію, і в міжнародний розшук подавали. В поліції зафіксували дану подію і сказали, що будемо шукати.
Разом зі своїм батьком Ніна об'їздила мало не всі села Бородянського району, обшукали й частину Житомирської області, повідомляли про свої пошуки де тільки могли. Одного дня отримали відгук від незнайомої жінки, яка сказала, що нібито бачила Олександру Оваденко.
Вона бачила, як пішла мама в сторону, наче круга, на трасу. Ну, це в нас так по місцевому, наче там заїзди на Житомир, на Київ, на Бородянку, на вокзал, то круг називається. Ну, то, можливо, там її хтось десь до себе забрав.
Проблема в тому, що Олександра Костянтинівна Оваденко не знає номерів телефону, за якими можна зв'язатися зі своїми рідними. А тому, будь ласка, подивіться уважно ще раз на її фото. Може, ви її десь бачили, може, ви знаєте когось, хто прихистив у себе цю літню жінку, а може, її помістили в якійсь лікарні. Якщо так, зв'яжіться, будь ласка, з нами якнайскоріше. Електронна пошта зараз на вашому екрані. Після деокупації Харківської області багато людей, які були в рашистському полоні, нарешті стали повертатися в рідні домівки. Але далеко не всі. Доля багатьох із них і досі невідома. От, наприклад, сорокавосьмирічний Віктор Прощин. Він зник у Балаклії ще сімнадцятого квітня. Тоді російські вояки силоміць забрали його з дому. Наступного дня його матір пішла в комендатуру спитати, де її син. Та окупанти лише відбріхувалися, що нічого не знають. І це при тому, що жінка випадково побачила його прізвище в нотатках рашистів. Пізніше з полону стали повертатися знайомі, які казали, що були з Віктором в одній камері, але його так і не відпустили. Може, тому що він займався волонтерською діяльністю. Звільнені з полону також казали, що той, хто хотів, власне, вийти на волю, мусив підписати документ, ну, нібито місто Балаклію обстрілювали Збройні сили України. Хто цього не робив, залишався в підвалі. Пізніше, уже після нашого наступу, коли рашисти кинулись тікати, більшість полонених самостійно вибралися з ув'язнення, але от Віктора Прощина серед них не було. А тому, якщо ви знаєте, де він і що з ним, напишіть, будь ласка, на нашу електронну пошту. Ми дуже чекаємо. З вами «Шукаю тебе», і ми продовжуємо. Наша наступна історія також пов'язана з викраденням цивільних на тимчасово окупованих територіях. Але, на відміну від інших випадків, чоловік, якого схопили окупанти, самостійно зміг подати вісточку з ворожого полону. От тільки йому не вдалося вказати місце, де саме його утримують. Чоловіка звати Владислав Науменко. Зараз на зв'язку з нашою студією його дружина. Представтесь, будь ласка, доброго вечора.
Доброго, мене звати Науменко Анна Олександрівна.
Аня, розкажіть, що, власне, сталося?
тридцять першого березня ми знаходилися в батьків в селі Циркуни Харківської області. До нас додому вірвалися солдати Р Ф. Вони цілеспрямовано прийшли за моїм чоловіком, він колишній прикордонник.
Як саме відбувалося це незаконне затримання?
Вони робили обшуки в домі, перевернули всі речі, грубо з нами поводилися, змусили батька, брата та чоловіка оголитися до пояса на наявність татуювань та шрамів. Вони відвезли його в невідомому напрямку. Ми намагалися знайти їх через інших солдатів, які ходили в нас по вулиці. Вони казали, що його перевірять та відпустять, не переживайте. Ну, так цього і не сталося.
Я знаю, що в Циркунах взагалі-то зникло багато чоловіків.
Аня, скажіть, а того дня ще когось забрали?
Так, ще кілька людей.
І що вам відомо, яка їхня доля?
Тут невідомо.
Але ж ми знаємо, що Владиславу якимось чином вдалося дати про себе знати.
Десь через місяць прийшло в інтернеті, я знайшла фотографію свого чоловіка, він був в полоні. Про нього було там написано, що Науменко Владислав Юрійович знаходиться в полоні, він е, прикордонник. Е, нещодавно е, від чоловіка прийшов лист в Київ, вони знайшли мене, вийшли на, зі мною на зв'язок. Е, повідомив мені, що прийшов лист. І там було написано, що він живий, здоровий та сподівається, що скоро це все закінчиться.
Так, чекайте, а з якої, власне, організації вам прийшло це повідомлення?
Національне бюро, інформаційне бюро.
Ну що ж, наше завдання з'ясувати, де саме утримують Владислава Науменка.
Будь ласка, допоможіть нам знайти мого чоловіка. Можливо, його вже відпустили, і він десь переховується, відсиджується. Ми його дуже чекаємо.
Шановні глядачі, зараз все більше і більше людей повертаються з полону, і ми намагаємося дізнатися у кожного звільненого якнайбільше про полонених, про тих, кого тримали поряд із ними. Нам важливі імена, прізвища, регіон проживання, ну тобто все. Тож, будь ласка, напишіть нам, що вам відомо. А в цьому конкретному випадку, якщо ви знаєте про місце перебування Владислава Науменка, напишіть нам, будь ласка, якнайшвидше. Наша електронна пошта шукаю собачка Укрнет. Це не примха, повірте, інформація рятує людське життя. Ну, а тепер історія, яка має додати трохи оптимізму тим, хто шукає і вірить. Ця історія вже вкотре доводить, люди знаходяться і повертаються додому. шістнадцятого серпня «Шукаю тебе» ми розповіли про пошуки Олександра Малакея із села Дубівка, що на Харківщині. А вже наприкінці вересня його рідні зробили ось такі фото першої зустрічі з ним. Зараз я нагадаю, як усе починалося. Одного дня ми отримали заявку на пошуки від Галини Малакей.
Саша вывез свою семью в безопасное место, а сам вернулся к родителям, пожилым, чтобы они были не одиноки. Набрал машину продуктов и повез родителям. Находился все время с ними.
Дубівка була тоді окупована, тож Олександр наражав себе на великий ризик. Біда сталася у Великдень. Чоловік провідав рідних, але по дорозі додому безслідно зник. І от, через чотири місяці сподівань і небуття Олександр нарешті отримав свободу і погодився відверто нам про це розповісти.
Повертаючись додому на Великдень, Олександр підійшов до російського блокпосту. Хотів дізнатися, чи можна, як кажуть, купити дорогу. Російські солдати продавали виїзд з окупації за алкоголь і цигарки.
Ну, я отошел метров десять-двадцать примерно, начался обстрел блокпоста. Минами начали сыпать хорошо. Потом выскочили с посадки три, три или четыре солдата, меня положили, вернее, связали, одели мешок на голову и увезли.
За словами місцевих, такі обстріли траплялися часто, тож налякані рашисти в кожному перехожому бачать потенційного наводчика і хапають усіх підряд.
И всю дорогу там они прикладом били, куда попало, по рукам, по ногам, в спину. И в итоге еще слышал разговор про штык-нож. И в итоге я не почувствовал это, но штык-нож в ногу вогнали.
Дорогою забрали ще кількох людей і привезли в прикордонне селище Козача Лопань. Там тримали зав'язаними очима, перевіряли на татуювання, нишпорили по кишенях. В Сашка відібрали телефон і вкрали обручку. Більше двох годин безперервно допитували і били.
Где-то что-то говорил, что мне не нравился ответ, там пистолетом били по пальцам или тушили окурок в руку. Бывало, когда им вообще ответ не нравился. Они даже пистолет ручкой притуляли до головы и выстреливали.
Після допиту зачинили у погребі, а наступного дня перевезли в інше село – Гоптівку, де після чергових знущань так званої Служби безпеки Ел Ен Ер кинули в одиночну камеру.
В камере два дня я полсидя. Не мог ни лечь, ни повернуться, нигде вообще никак. Ребра, ну, походу, в трещины или хорошо набили. Как в качестве лёжки было деревянный поддон, картонка и под голову баклажка воды.
А ще за два дні перевели до загальної камери з голими піддонами, на яких полонені проводили в страшенній холоднечі довгі весняні ночі.
Использовали как рабов. Копать, носить, все такого типа. Мыть, убирать, заметать. Ну, вся черная работа была наша.
В кожному українці окупанти бачили агента Ес Бе У, кожного вважали наводчиком. І хоча Олександру не змогли висунути жодних звинувачень, він цілком міг загинути в тюрмі.
Сам больше боялся увидеть свою могилу. Что там все могло быть, как информация представится их властям временной администрации, или как они преподнесут родителям, как оно было. Я уже думаю, меня и там похоронили уже.
Проте за два місяці у справі Олександра намітився хоч якийсь рух. Не знайшовши жодного компромату, росіяни випустили його на поселення в Козачу Лопань. Там Олександр був під загрозою нового арешту і виїхати звідти ніяк не міг. Однак все змінилося з контрнаступом українських військ.
Слух дошел, что солдаты уже зашли в Казачью, возле сельсовета повесили флаг. Украинский флаг висит.
Опинившись на волі, Сашко нарешті дізнався про долю власної родини. Його дружина Юля, налякана зникненням чоловіка і безперервними обстрілами, виїхала за кордон.
На тот момент я боялась, что я вообще реально сама.
А коли я знала, що він живий, да я обрадувалась. Ну, і того ж не скоро побачимося. Куди їхати? Там, де ми жили, там же ж все замініровано. Дом цілий, ну, а так, туди страшно їхати.
Ці фото рідні Олександра зробили в перші години його повернення. Сашко нарешті побачився з братами та їхніми родинами, а головне – сповістив про своє звільнення дружину і заспокоїв батьків.
Когда узнали, что Саша выехал одиннадцатого числа с Казачьей Лопани, я лично долго плакала. Искали его все и ждали его все, братья, сестры. Но, слава богу, все хорошо с Сашей.
А тепер увага! Олександр розповів нам, що разом із ним у прикордонній Гоптівці було багато інших заарештованих чоловіків. Слухайте уважно, зараз ви почуєте імена і прізвища, які нам стали відомі завдяки Олександру. Може, саме цих людей зараз хтось із вас розшукує. Отже, дивимось.
Шульженко Виктор, э, Назаров э, Игорь, Амельян Славик, это он вообще с Полтавской области, Лубенский район, он говорил, село не помню. Были пацаны, их куда-то перевезли, братья тоже, им семнадцать лет, семнадцать и двадцать один год было. Еще там двух человек забрали, и в камере был Лисица, имя точно не помню, или Виталик, по-моему, Виталик, и Котов Олег. Это они с Казачьи, Котов с Казачьей Лопани, а Лисица с Новой Казачьей. Их куда-то увезли, по-моему, двадцать шестого мая.
Однак і це ще не всі. За словами Олександра, разом із ним у неволі були Сергій Мірошник, Богдан Романишин з Тернопільської області, Іван Будько, Володимир Санько і чоловік на прізвище Литвинов. Ми не знаємо, хто саме з цих чоловіків уже звільнений, а хто й досі залишається в полоні окупантів. І ми будемо дуже вдячні, якщо ви допоможете нам отримати цю інформацію. Ми з нетерпінням чекаємо на відгуки. А поки у нас війна, ми продовжуємо шукати людей. Наш сайт допомога уа крапка інфо, електронна пошта шукає собачка Укрнет. Пишіть, якщо ви когось загубили або, може, впізнали у нашій програмі. Шукаю тебе кожного вівторка і четверга. Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших усіх до одного.